Добрий ранок, друзі. Останній день змагань. Лишилося всього чотири години для того, щоб визначити чемпіона світу зі спортивного лову коропа. Дуже валидольно. Ми знаходимося в зоні у французів, які є на сьогодні лідерами змагань. І є такий прийом, як психологічний тиск. Для того, щоб нам виграти ці змагання, треба посунути французів в Б дев'ять. Рома намагається ловити рибу, багато риби, в нього це виходить, він ловить, але треба, щоб французи менше ловили. Зараз восьма година ранку, нам дозволено заходити в сектори, а також дозволено годуватися. І от тільки восьма година вже полетіли з помби у воду, валять багато корму, чотири години є, хочуть всі піймати якомога більше риби. У них було нічне зважування, бачу, ще є три, максимум чотири мішка у них у воді, це за ніч вони піймали. Но вони вже годуються, не скривають. То вони шифрувалися, заносили свої, свій корм в намети навіть, не показували, що у них у відрах. Заносили в намети, в наметах нагружали спом, потім виходили, закидали. Так що слідкуємо, дивимося, вже зовсім скоро дізнаємося, хто стане чемпіоном світу у дві тисячі двадцять третьому році. Французи дуже нервують, там Катерина теж зайшла знімати, вони не пускають її в зону, закривають їй камеру. Так негарно вони, звісно, поводяться, дуже негарно. Бачите, стоїть Катя знімає, стоїть запасний. По-перше, запасному гравцю не можна заходити за оцю стрічку. Він стоїть і не дає знімати, закриває їй вид. Це просто цирк якийсь. Бачите, стоять, обступили і не дають не знімати нічого. Наїжджають, що не можна, не можна. А це можна робити. З восьмої години ранку ми маємо право заходити у цю зону буферну і знімати. Але помітно нервують хлопці. Бачите, в відрі там щось червоне в них є, подріблене. Якийсь бойл, якийсь там, я не знаю. А ну, давай, братан, показуй. Хоп, і швиденько закриваю. Давай. Рома стоїть ось на куті отам і намагається вибороти перше місце в зоні.
Потім пізніше ще підійдемо до нього, побачимо взагалі, як справи. У нас зараз таблиця французів в Б дев'ять виглядає ось так. Останнє зважування було вісімнадцять риб вісімдесят кілограм. Дуже потужно вони виступають. Оце зважування дев'яносто один кілограм, це було вчора на ранок, і воно, звісно, дало дуже сильно. Бачите, попереднє було з нульом, а потім хлоп і аж дев'яносто один кілограм риби, двадцять дві штуки. Це ну і на протязі дня так само досить непогано останній день вони виступали, останню добу. І вже залишилось чотири години. Озеро парує. Дивіться, як це все дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Маю надію, що буде вже фінальний свисток, і я запущу дрона, політаю тут над озером, познімаю ці гарні краєвиди. Чим крута ця локація? Бачите, ось ті два сектори, вони в такому куті в заливі, а ось французи якраз стоять на вході, на вході в ось цей величезний залив. Тому, ну, ви самі розумієте, та? Крайній сектор, вход в залив, ось вам і результати. Ще раз показую вам ці зігові станції, хто не зрозумів, що це таке. Ну, тут вони, бачите, там вони більш професійно зроблені у хлопців. Тут е, в Б дев'ять це звичайні столи коропові, Фокс. Потім стоїть ванночка з водою і ось така штука з повідцями. Береться отсюда, відматується повідець, вкладається у воду для того, щоб не здувало вітром. І оце така штука довга, це магніт металева. Туди кріпиться гачок, і спортсмен з ці-, з оцієї платформи закидає у воду. З помбами загодувалися, в ход пішли кобри.
Press, okay? Speak you, you speak.
Так, ми переїхали трошки в зону С, С сімнадцять, біля французьких учасників. І зараз вам покажу їх табличку. Отак виглядають. Бачите, нуль. Останнє зважування було з нулем. Хлопці не так розібралися, як в зоні Б. Нервують, це видно, годують взагалі дуже ближню дистанцію. Зараз покажу, он було видно, як спом, бачите, десь сорок метрів годують. Так що ось такі справи. Друзі, ми знаходимося в С двадцять чотири у наших спортсменів. Вони зараз годуються, просто нон-стоп, намагаються зловити ще рибу. У них є декілька мішків, риба є зночі. І зараз покажу, як виглядає таблиця. Прямо зараз під час годування сталося клювання, і хлопці тянуть рибу. Отак виглядає табличка наша.
на, на зараз. І останнє зваження було чотири риби, майже тридцять кілограм. Е, досить потужна рибка зайшла в сектор, бачите? Причому яка тут вага до цього. І це дуже-дуже круто було. Є, є рибка в підсаці. І в мішочок. Валідол капець, у наших хлопців є риба, бачите, в мішочках. І ранкове зваження, табличку я вам показав. То тримаємо кулаки, маємо надію, що вони зараз гахнуть і, блін, це кардинально змінить наші протоколи загальні. Прийшли до іспанців, це наші конкуренти в зоні С. Зараз побачимо їх табличку. Покажу вам. На сьогодні це виглядає ось так. І дві рибки у них є в мішках. Бачите, висять. Французи в зоні С трішки здали позиції. Це більш-менш нам на користь. І почали себе дуже-дуже брудно поводити в зоні Б. Визвали комісію ФІПС, там був кіпіш, хто був на стрімі у Каті в Фейсбук, той бачив цей цирк. Це просто по-інакшому, я не знаю, як це назвати, то, що вони там влаштували. Тільки щоб помішати, щоб всіх вигнати. Там вже і так нема ніяких секретів, вони вже там закидаються, то вони никали свої насадки там в холодильниках, вдівали їх в наметах, потім швидко закидалися, спомби забивали в наметах. Ну, влаштовували цирк. Зараз їм вже там на швидкість кожна рибка, кожен грам е, йде в залік, тому і на вагу золота, і в прямому, і в переносному сенсі, що це йде річ за золото. Ми зараз б'ємося з французами. Приїхали прогулятися по зоні А, подивитися, хто що ловить, тому що після ранкових протоколів вже є зміни. Ось Грузія, наприклад, на декілька кілограм була позаду наших хлопців, а зараз вони мають уже п'ять риб у мішку. І це так само може змінити ситуацію. Зараз от якраз іде зважування. Це у нас сектор А двадцять. Здали вони на ранок вісім риб. вісім риб, тридцять сім кілограм. І зараз там теж є риб п'ять, напевно, шість. Я бачив, важили. Зараз подивимося і потім все одно вони дані всі внесуть в таблицю і побачимо. Ось так. Здали на цьому зважуванні дев'ять риб, тридцять п'ять шістсот. Бачите, хотіли на кілограмчик приплюсувати. тридцять п'ять шістсот. Зараз важить Грузію. Так, ми знову в зоні С у наших хлопців. Якраз іде зважування.
А вже майже всю рибу поважили і скоро будуть оновлені дані на таблички. Передостання риба зважується. Так, останнє зважування, то що ви бачили, дев'ять риб наші хлопці здали сорок три п'ятсот п'ятдесят. Так тримати. Ще трошки треба піднажати. Хлопці дають адреналіну трішки у кров. Просто нереально мене аж тіпає. Кожна рибка нагадує на вагу золота.
Чтобы, знаешь, леска никуда не уходила.
І покльовка, і ще й перечепила гадіна риба іншу палку.
Она надевается.
Ну нічого, хлопці справляться. Дуже напружена боротьба. Риба вже поряд. Перечепила дві палки. Але нам вона дуже-дуже важлива. Просто мене аж трусе. Капець. Ви собі просто не уявляєте. Є, є, риба, риба в підсаці. Все, Сергій тягне свою. Риба зі скоростю звуку пакується в мішок і зараз буде виважуватися друга. Давай, давай, давай. Дуже-дуже напружені моменти такі, блін, це просто капець, мене тіпає всього. Давайте, хлопці, давайте. Риба впручається, зовсім не хоче підходити до берега і заходити в підсаку. Це просто капець. Блін. Давай, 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 малиха, давай, заходь. Є, є, риба. Так, півгодини до фініша. Дуже-дуже напружена ситуація. Сірий тяне рибу. І вона нам дуже потрібна. І ще б декілька не завадило нам. І є шанс, що наші в зоні С візьмуть одиничку, якщо не буде ловити Германія і Латвія. Можемо взяти одиничку. Це дуже-дуже-дуже такі шанси на тоненьком, на такому тонюсіньком, що просто капець. Всі на валідолі. Катя вже вийшла в прямий ефір і вже буде в ньому до кінця змагань. А вже так, час у нас двадцять п'ять хвилин лишилось. Це просто капець. Дуплет, друзі, дуплет. Це просто щось неймовірне. Пару хвилин. <laughs> Пару хвилин до фінішу. Дуже-дуже великі шанси. Дуже великі шанси взяти одиничку в зоні С. Ось так це відбувається. Сірий бере рибу в підсак і також підтягує свою рибу. Є, є риба в підсаці. Ой, хороша риба. Ой, хороша риба, друзі. Дуже-дуже великі шанси. Знову розпочався дощ. Він уже не чухає другий день, то йде, то перестає, то знову йде. Витягуємо другу рибку з цього дуплету. Є, є риба в підсаці і швиденько зараз мішок і в воду. Тут все більше, більше, більше людей стоїть біля наших хлопців. А хлопці валять. Е, Знову почався дощ. Е, Нам треба декілька риб. Терміново декілька риб треба. п'ятнадцять хвилин залишилось. <laughs> О, дівчата наші.
Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це просто труба. <laughs> п'ять хвилин. п'ять хвилин до фінішу терміново потрібна риба. Просто терміново потрібна риба. Дається е, в дванадцять тридцять фініш, буде постріл, і дається ще час для того, щоб, якщо буде клювання, викачати рибу. Маємо надію взяти одиничку. Я не знаю, вже плакав декілька разів, сльози самі течуть. Дуже переживаю. Друзі, поїхала. Поїхала палка. Із-під спомба вже, блін, язик заплітається, йде дощ. Просто капець, риба дуже-дуже потрібна. Одна, а то й дві. Є чотири хвилини до фініша і п'ятнадцять хвилин на виважування риби. <laughs> Дві хвилини до фініша, півтори. Поїхала друга палка. У нас ще є п'ятнадцять хвилин на виважування. Остання хвилина. Ніхто не знає. Третя? Третя палка поїхала. Третя палка поїхала.
Три палки. Просто.
Ёпты!
Три, три, три палки, друзі. У нас є п'ятнадцять хвилин на виважування. Три палки поїхало.
Давай еще четвертая! Я представляю це. Я ми так не вмію.
Друзі, це просто щось неймовірне. Це просто щось неймовірне. Ви бачите цей валідол. п'ять секунд. п'ять секунд. Все. Фініш. Пих, пих, пих. Фініш. п'ятнадцять хвилин на виважування є. Є, є п'ятнадцять хвилин на виважування. Одна з рибин вже підходить. Капець. Ви просто собі не уявляєте, який це адреналін. На фініш три палки поїхало. І є всього п'ятнадцять хвилин. Є, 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 є. Одна є стріплета. Одна риба стріплета є.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Група підтримки.
На мене, на мене, на мене, на неї хижак нападаю, на неї, блядь, і з'їм. Хоп і все!
Є. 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 Все, фініш. Витягнули ще дві риби з триплета. Одна зійшла. Дивіться, що просто твориться. Маємо сім риб ще на фінальне зважування. сім риб. Я думаю, що ми взяли одиничку.
Раки мене.
Е, інтерв'ю е, нашим, від наших хлопців. Що у вас була якась тактика і, і ви її притримувались?
Ні. У нас була якась тактика, і ми її дотримувались.
<laughs> Так що такі справи. Чекаємо результатів. Фінальне зважування. Сім риб. Зараз переважимо і будемо знати, що і як. Go, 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 go. Контртерорист win. <laughs> Все, полетіли. Друзі, пропав я от на такому моменті. Ну що, ми чемпіони світу. У дві тисячі двадцять третьому році зараз буде офіційна церемонія нагородження. Ми самі не очікували, до останньої секунди тримали кулаки, підраховували. Це просто щось нереальне. Ми чемпіони світу у дві тисячі двадцять третьому році. Путін! Хуйло! Так, друзі, зараз пару слів від капітана команди збірної України Романа Івасишина. Роман, ну що, як ваші відчуття?
<laughs> Супер кайф. Це просто реально дикий кайф від того, що ти йшов до якоїсь цілі, потратив на то купу часу, купу сил, купу енергії, і от на фініші ти її досягнув. Реально круто. Е, ну, ми зробили, хлопці, команда зробила просто неймовірну роботу, всі виклались просто на сто процентів, ну і відповідно є результат. Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Хуйло!
Можна сказати, щоб нам вино замінили на віскі.
Я кажу, отак треба перемагати.
Так.
Отак, щоб всі вітали, щоб всі вітали.
Pour la remise des trophées des championnats du monde du vingt-troisième, du vingt-troisième championnat du monde Carp Pansier deux mille vingt-trois, je demande à Madame Sandra, Sandra Germain de remettre le prix du champion du monde.
Sandra Germain is going to give out the World Championships trophy.
Et merci à elle parce que c'est pas évident.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Слава Україні!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
Ого, ніхрена себе, так можна?
Ого!
Можна було?